У багатьох людей під час повного місяця посилюються їхні здібності, і вони згадують, хто вони. Якщо ви народилися 18 числа або рік вашого народження в сумі дає 18 число, це означає, що в минулому втіленні ви займалися магією. І коли настає повний місяць, у вас зараз посилюються ваші здібності, ви починаєте інтуїтивно згадувати це. Що можна зробити в повний місяць? Можна вийти на вулицю, подивитися на повний місяць і загадати бажання. Але бажання повинно бути короткострокове, тобто не довгострокове, а бажання таке, яке може здійснитися протягом поточного місяця до наступного повного місяця. Можна також поставити стакан з водою на підвіконня, і щоб місячне сяйво потрапляло на цей стакан, а потім зранку випити цю воду, насичену енергією. Місячна енергія – це жіноча енергія, це енергія магії. Також, якщо літній час, ви можете покупатися десь у водімі, там, де відображається місячне сяйво, і покупатися у цій доріжці, загадавши бажання.